Привіт! Цей блог буде... Він взагалі буде про торгівельний центр, один, хоч і великий, в центрі Києва, і який припинив свою роботу, тому що там зараз по факту йде бійня між Ощадбанком і екс-власником, дуже зашкварним. І якщо ви думаєте, що це такий дуже скучний і дуже вузький блог, то ні, він просто дуже показовий. Я вам зараз покажу, як держава не може забрати, по-перше, свої відповідно кошти, хоч і через державний банк, до цього влада на це зачиняє очі, чомусь цьому автоматично підіграють купа, я думаю, правоохоронних органів і не тільки, а потім вже втручається голова Офісу президента, і воно якось там їде теж через одне місце. А головне, я вам, напевно, розкажу, що буде далі, точніше, які очевидні корупційні ризики ми тут бачимо і які хотіли би попередити. Тож цей блог буде значно більше, ніж про Гулівер. Це торгівельний центр в центрі Києва, який сьогодні припинив, відповідно, тридцять першого жовтня свою роботу, і він буде про більше те, як працює чи не працює наша система, навіть коли в неї втручаються вже найвищі чини. Ну, можна сказати, віце-президент цим питанням займався, тож воно важливо. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Так. Давайте декілька дисклеймерів. Перше, хто не з Києва, давайте я поясню, що в центрі Києва, там як їхати на палац спорту, є величезний торговельний центр, і не тільки бізнес-центр, називається, назва нього Гулівер. Ви в цьому центрі можете часто побачити, в тому числі мене, тому що там найкраща дитяча кімната, де я дуже часто проводжу час, особливо в погану погоду з своїм сином. Тож, як то, непрацювання цього бізнес-центру для мене, ну, трохи складає, скажімо, проблему, буду тепер з Іваном бігати по калюжам. Але окей. А другий дисклеймер. Екс-власник цього бізнес-центру, через який буде весь цей сірбор, він людина з дуже поганою репутацією, про що свідчить не тільки багато джерел, а, відверто говорячи, декілька розслідувань, в тому числі і програми схеми. Там і зв'язки з Росією, і автопарк, який він вивозив, і несплата боргів перед Україною. Коротше, він людина погана. Це я говорю свою особисту оцінку, і ніяких, от абсолютно ніяких у мене сентиментів щодо парня не буде. Більш того, мені здається, це прям кармічно, коли одні корупціонери забирають у інших корупціонерів, далі у них забирають третій, а потім четвертий їх білетять. Це прям карма, яка от вона має бути. Але чому ми вирішили записати відео про те, як не працює один бізнес-центр? Тому що воно дуже показово про велику суму і, відверто говорячи, демонструє, як в цій потужній авторитарній системі влади абсолютно все йде через одне місце, навіть коли і там намагаються вже давати задачі дуже важливі люди в нашій державі. Тож кейс чудовий.
Останнє. Ребята, там складна історія. Ну, тобто, мені моя команда написала справку юридичну, дуже просту, яку я попросив по цьому кейсу. Вона складається з дванадцяти пунктів. Я, відверто говорячи, переконаний, що ви десь на п'ятому-шостому пункті будете спати. Люблю сам спати під блоги, сподіваюсь, ви це не так часто робите під наші і не хочу цю традицію розпочинати. Тож я буду дуже-дуже-дуже-дуже сильно спрощувати. Пробачте мене за це, інакше відео буде нецікаве. Тож в даному випадку, коли ми розставили всі акценти, давайте тепер перейдемо до суті. Коротше, є такий бізнес-центр і не тільки торгівельний центр в Гулівер, в Києві, в центрі, як ви розумієте. І він має довгу історію, яка, якщо коротко, ну, звучить наступним чином. Його почали будувати у дві тисячі шостому році, під нього був кредит в Ощадбанку і, відповідно, Укрексімбанку приблизно на шістсот сімдесят мільйонів доларів. Далі цей кредит у дві тисячі дванадцятому році перехопив такий собі бізнесмен Віктор Поліщук, він же якраз більше відомий, напевно, як співвласник мережі Ельдорадо. І, відповідно, історія про те, як він не платив державі ці борги і користувався цим бізнес-центром. Я, я максимально коротко, в принципі, зараз весь сирбор в тому, що у нього якраз за борги державні банки цей бізнес-центр і забрали. І якщо ви думаєте, що на цьому історія закінчується, то ні, тому що от цей процес якраз і несплати, і намагання влади забрати, а одночасно, коли їх ж державні органи підіграють Поліщуку, і потім оце все втручання, і навіть, наскільки мені відомо, важлива роль, можливо, навіть позитивна Андрія Єрмака в цій історії, ось вона дуже показова, вона про те, як от в цій системі, яка мала би бути повністю вертикальною під офісом президента, навіть такі високополітичні задачі, вони абсолютно не працюють, коли з'являється з іншого боку, як говорять, неправомірна матеріальна вигода. Тож, я зараз буду, як я сказав, спрощувати, але якщо коротко. Коротше, є бізнесмен зашкварний, у нього є бізнес-центр Гулівер, відповідно, його звинувачують в тому, що він не платить по кредитам за цей Гулівер державним банком. Проти нього в дві тисячі двадцятому році відкривають справу про ухилення не по несплаті податків, начебто на дев'ятсот мільйонів гривень. Це не сильно йому заважає, далі користуються цим Гулівером, а в принципі в дві тисячі двадцять четвертому році він взагалі перепиняє будь-яку сплату по історії з банком. До цього декілька разів, і це показували якраз ребята зі схеми, він виходив з реструктуризації, посилався то на ковід, то на, на війну, брав під себе особисті зобов'язання. Коротше, Він і так мало платив, мав би, потім взагалі це зменшив, а потім взагалі перестав платити. І, ну, це вже історія якби достатньо зрозуміла по українському бізнесу. Тут маленький дисклеймер. Щось мені здається, що дуже довгий час наша влада з цим бізнесменом дружила. Як мінімум є один приклад, якщо ви пам'ятаєте, були довибори в Чернігові, ну, точніше, в Чернігівській області. І там якраз Олега Ляшка, з відомого з вілами, переміг такий собі пан Гунько. От Гунько – це був один із близьких до цього Віктора Поліщука. І пан Гунько з дуже поганою репутацією, наскільки я знаю, він вже отримав зараз і вирок по корупції від антикорупційного суда по кейсу НАБУ. Він а, балотувався не просто, він балотувався від «Слуги народу». Голосую теж з «Слугою народу». Тож певний час, напевно, якась взаємодія між екс-власником Гулівера і владою була. Але ця любов зникла, тож в двадцять третьому році на Гулівер в рамках кримінальної справи накладають арешт. І якщо ви думаєте, що це була якраз спроба віджати його у власника, то і так, і ні. Ну, тобто, з одного боку, цей Гулівер, як майно, яке знаходиться під арештом, передають в АРМУ, але з іншого боку, поки АРМА не обирає переможця, Поліщук далі керує Гулівером, далі АРМА декілька разів оголошує тендери, і в цих тендерах завжди перемагає фірми, пов'язані з Поліщуком. Причому останній раз ці фірми перемагали, які, в принципі, пов'язані з Поліщуком, вже буквально декілька місяців тому. Я був перший разом з командою, які, в принципі, відслідкували оцю, цей зв'язок. Коротше, влада намагається цей, відповідно, торговий центр якось у Поліщука забрати, передають в АРМУ, там всі виконують команди, а далі знову ж таки все воно йде в сторону Поліщука і, відповідно, керується його фірмами. Тож виникає інша ситуація в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Поліщук, видно, вже так достав <laughs> оці історії того, що президентська команда не може забрати у нього Т Ц Гулівер, що проти нього впроваджують санкції. Тут ще раз я просто хочу дати чіткий акцент. Я вважаю його поганою людиною, я вважаю, що там, ну, очевидно, були якісь передумови щодо санкцій. Чесно говорячи, ніякого, ну, сентименту щодо цього, цього товариша немає. І далі, відповідно, вже історія з армією, яка, <laughs> очевидно, не літає, хоча нагадаю, що АРМА – це начебто орган, який був в руках влади, начебто навіть там того ж самого і Тимура Міндіча, і приписують потім цей вплив різним людям, і потім навіть зараз АРМУ вже керує ставленняся від Міністерства економіки, але в будь-якому разі, попри все це, Поліщук все перемагає, перемагає на цим, цих конкурсах. Тож виникає інша ідея, і в липні Міністерство юстиції на скаргу адвоката Ощадбанка різко умовно змінюють там спочатку бенефіціарів, а потім, відповідно, і передають в рамках оцієї історії з реструктуризацією в власність цього Гулівера до державних банків. Все відбувається все за один день, там, до речі, підписують і цю історію міністра Галущенка, різко знімається оцей арешт, який був, конкурс, відповідно, по армії відміняється. Коротше, якщо коротко, через те, що влада не могла, а, довести це кримінальною справою, ну, що не менше одною, потім реалізувати навіть арешт, який був через АРМА, тому що їх постійно хакали. Третє, тому що <laughs> вже вони це намагаються зробити три роки, у них це не виходить, ну, нарешті придумали інший механізм. Я не буду юридично оцінювати його правову там стійкість чи ні, абсолютно байдуже, як я сказав, ну, sorry, я не вважаю Поліщука гарною людиною, тож в даному випадку о, перехід Гулівера під консорціум Ощадбанку і відповідно Укрексімбанку, ну, напевно, в цілому подія непогана. Тим більше він оцінюється, якщо не помиляюсь, без П Д В на сім з половиною мільярдів гривень. Тож це непоганий актив для держави. А тепер ми переходимо до головної частини. Наскільки мені відомо з багатьох джерел, це все не могло скластися без участі або, скажімо, натхнення від а, голови Офісу президента. І, як ви знаєте, я невеликий фанат Андрія Єрмака, але в даному випадку, ну, виходить так, що його роль тут була позитивна, блін. Не вірю, що я це говорю, але, ну, якщо це єдиний механізм, коли держава може справедливо отримати свої активи, що треба, щоб команда роздавав голова Офісу президента, мені здається, це, звичайно, вирок системи з точки зору банальної керованості. Тобто, наскільки я розумію, є, очевидно, ну, правова історія, є, очевидно, актив, по якому не платять, він має достатися державі, має спрацювати правоохоронні органи, реально його арештувати, передати в АРМУ, далі в рамках вже кримінальної справи може навіть його і забрати в, до держави. Не працює, тому що хм, якісь темні сили впливають на все, що відбувається під Офісом президента. Є інший варіант. Вводяться санкції, відповідно, відбувається конфіскація. В рамках цієї конфіскації воно теж передається державі. Хм, не працює, тому що, знову ж таки, ну, коротше, ви зрозуміли. Третій варіант, оці всі перереєстрації Галущенка за один день і хитрі кульбіти, які, в принципі, ще дали результат, ну, Ощадбанк і Укрексімбанк отримали Гулівер, але якщо це було зроблено по факту чи п'ятої, шостої спроби і ось таким чином, мені здається, це вирок системи. Тепер про корупцію, точніше потенційну корупцію. Тут я не можу стверджувати, що вона є, але у мене є інший приклад, який мені дає, ну, скажімо так, перечуття, що щось може піти не так. І відверто одна із ідей цього відео, навіщо я вам його записую, щоб сказати, хлопці, ми слідкуємо, тому якби цей, ну, коротше, без веселих вам доведеться це робити. Отже, що е, зараз має відбутися після, умовно, от всієї цієї історії з Гулівером? Зараз вісімдесят відсотків отримав Ощадбанк і, відповідно, двадцять відсотків має отримати Укрексімбанк. Я не буду вас зараз грузити відповідно законодавством щодо банків і, відповідно, от таких непрофільних активів. Просто давайте зафіксуємо, що протягом року ці банки в рамках цього активу мають його продати через Prozorro. Наскільки мені відомо, він їм та як це для банків і не потрібен. Але, але... Відповідно, щось є перечуття, що продавати потім цей актив не дуже сильно збираються. Я зараз ще раз зроблю дисклеймер, що у мене немає ніякого факту стверджувати, що буде інакше, але такі чутки ходять. Більш того, тут я хочу нагадати історію з одним державним банком. Називається він Сенсбанк. І він достатньо недавно був ще не державний. І зараз по свідченню і того, що ми розслідуємо, ми доведемо там, скажімо, окремий процес, виглядає так, що на колись приватний Сенсбанк, який справедливо націоналізували і який ми так само мали б продати, завел Міндіч і компанія своїх людей, починаючи від голови Ступака і закінчуючи таким смотрящим, я не знаю, як його назвати по-іншому, веселим, і там дуже цікавий процес відбувається. Причому в різних напрямках, починаючи від ігорки і закінчуючи, умовно, управлінням активами і інкасацією. Ще раз говорю, ми робимо окреме відео, я не буду тут, напевно, спойлерити, та і, чесно говорячи, воно справді заслуговує окремо. Просто я до чого, чого боюсь по далі Т Р Ц, відповідно, Гуліверу. Що м, якимось дивним чином один із державних банків, ну, наприклад, Ощад збереже цей актив, поміняє управляючу компанію, що щось таке, десь буде частина оренди йти не по офіційній оплаті, і, як то говориться, як і з Сенсбанком, у нас буде форма два. І в даному випадку, ще раз, я переконаний, що цей актив не мав залишатися в ніякому разі у Поліщука, але ну, в даному випадку то буде виглядати це дуже погано, як додатковий, умовно, ресурс корупційної вигоди, який, я переконаний, ми б не хотіли би бачити. Тож тут я, напевно, відео і буду закінчувати. Що ми маємо? <laughs> Ми маємо неспроможність держави, ми маємо о, якусь тимчасову, мені здається, проміжну перемогу Ощадбанка і Укрексімбанка. Ми маємо докази, що коли ось воно з офісу навіть приходять команди далі воно якось не працює або працює не з першого разу, ми маємо великий ризик, що актив далі не будуть продавати, а як, як говориться зараз в політичних колах, його осідлають і там з'явиться якийсь смотрящий. І от якраз по останньому пункту я дуже, дуже раджу це робити, тому що ми, як ви зрозуміли, дуже детально слідкуємо за цим кейсом на стороні держави, але ну, так само, як то говориться, не дуже хочемо, щоб він став черговою дуельною короною для наших можновладців. Тож я сподіваюся, що менеджмент Ощадбанку і Укрексімбанку після такої перемоги, з якою я вас вітаю, далі, ну, в якомусь нормальному режимі оголосить конкурс і не прода-, і продасть цей профільний актив. А поки організує прозору історію щодо управління цим активом. На цьому ми будемо завершувати. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами і до нових зустрічей.